Міністр закордонних справ Великобританії не виключає можливості розкриття фінансових секретів президента Росії та його найближчого оточення. Відповідаючи на запитання журналістів під час прес-конференції у Лондоні, Філіп Хеммонд заявив, що це можливо. В Об'єднаному Королівстві занепокоєні станом безпеки в Європі і агресивною політикою, яку проводить Кремль по відношенню до своїх сусідів. Наразі британські політики розглядають шляхи впливу на Москву, аби змусити російську владу дотримуватися міжнародних зобов'язань. Філіп Хеммонд зауважив, що важливим питанням залишається стратегічна комунікація і, зокрема, способи інформування росіян щодо реального стану справ. На думку політика, якщо народ Росії дізнається про закордонні статки Путіна, це може підштовхнути громадян до роздумів. Між тим, за океаном у Білому домі замислюються над посиленням санкцій проти Кремля. За словами помічника держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вікторії Нуланд, Вашингтон та Брюссель ведуть спільні перемовини щодо посилення санкційного тиску на Москву. Такі заходи американські та європейські політики готують на випадок, якщо Росія продовжуватиме ескалацію насилля на сході України і не буде виконувати свої зобов'язання відповідно до Мінських угод. Як Вашингтон, так і Брюссель вимагають від Білокам'яної конкретних дій, а не балачок. І якщо Кремль і надалі лише на словах дотримуватиметься миру, то західні політики готові вжити додаткові жорсткіші заходи. На тлі цих подій в ООН шукають шляхи сприяння імплементації Мінських угод. Про можливість надання підтримки ОБСЄ заявив заступник генерального секретаря Джефрі Фелтман. Наразі в ООН опрацьовують конкретні кроки у цьому напрямку.